Є купа місця, да? Ви притулились так друг до друга, наче все, вас все пространство забрали. Да? Кожен ж хоче на лежаночки побудь ваудоговській. І друг другу не уступають місця. Лежать нема як, а посидить посидимо, да? Але ж друг другу не уступимо, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Притулились як рідні. Хто мені лапу дасть? А? Лапку. Давайте, лапку. Дві, дві. Малий. Ну, <laughs> не може підняти. Все, все, давав, давав, все, молодці, молодці, все, все, друзі. Друге діло. Влізли? Влізли. Молодці.